Всім привіт! Це третє заключне відео про місто Гамбург. І сьогодні ми покажемо, де ми знайшли частинку Японії в німецькому місті. Помилуємось трояндовим садом, побачимо найбільший годинник Німеччини та побуваємо на найвищому оглядовому майданчику Гамбурга. Який краєвид на місто. Краса! Сьогодні ми знову їдемо до Гамбурга, тому що запланували відвідати декілька цікавих місць. На метро ми приїхали знову до набережної, он там тунель під Ельбою, який ми нещодавно відвідали. А це, до речі, танцюючі вежі. Як стверджує сам архітектор цих хмарочосів, його надихнув пристрасний танець танго на створення такого проекту. Висота майже 90 метрів. Саме тут починається вулиця Червоних ліхтарів, яка дуже відома своїм нічним життям. Але сьогодні у нас по плану дещо інше. Ми йдемо до церкви, яку жителі Гамбурга називають просто Michel. Це церква Святого Михайла, головна протестантська церква міста з оглядовим майданчиком на висоті 106 метрів та найбільшим годинником Німеччини. Перед церквою вмуровані таблички з іменами людей, які брали участь у відновленні церкви після її руйнування. А ось цей дзвін датується 1924 роком. Чотири таких дзвони були виготовлені зі сталі, щоб замінити бронзові дзвони церкви, котрі були переплавлені для потреб армії під час Першої світової війни. Але і вони були пошкоджені під час бомбардування у Другій світовій війні. Ця церква має нелегку історію. Перша церква на цьому місці була збудована наприкінці 17 століття, але в 1750 році вона повністю згоріла через удар блискавки. І вже через 36 років її відновили. Проте рівно через 120 років, у 1906-му, вона знову згоріла дотла під час ремонтних робіт. Втретє церкву збудували саме завдяки простим жителям Гамбурга, які любили і пишалися своєю пам'яткою у 1912 році. Ух ти, дзвонить. Тут ми бачимо пам'ятник Мартіну Лютеру, засновнику протестантизму, який також був встановлений в 1912 році. Над входом у церкву височіє бронзова статуя Архангела Михаїла, який перемагає диявола. А ми йдемо всередину. Йдемо на ліфт, нам дали квиточки безкоштовні. Ми показали паспорт, що ми дійсно з України, і нам дали безкоштовні квиточки. Скануємо. І мені каже go, і я пішла. Мусимо йти далі, ось трішки по сходах, а далі на ліфт йдемо.
Ліфт.
П'ятий поверх.
Ух ти.
Ліфт як космос.
Подивіться, показує за скільки?
Вау.
Сьомий. Швидко їде, аж в вухах закладає. Восьмий.
Вон, пішло.
О, вже 90.
Швидкість пішла. Почала це показувати.
Он піднімається.
Ой, тут пішло. Мені заклало.
10-й поверх, 105 метрів.
Метрів.
Аж вуха заклало. Ух ти, яка краса відкривається. Мілочка, нарешті ми ось побачимо з тобою нормально телевежу. Подивись, яка краса.
Вау.
Який відкривається краєвид на Гамбург. Просто бомба.
Вон, Спайхерштадт, бачиш, це все, що зеленими дахами.
О, дійсно, Шпайхерштадт, де ми ходили. Клас. Філармонія, річечка. Ось ця церква знищена авіаударом, на яку ми також піднімалися. Ззаду мене телевежа. Видно ось.
Так.
Класно тут, правда? Тут взагалі Гамбург весь видно. Взагалі бомбезно. Який краєвид на місто. Нереально круто.
Телевежа вище, ніж ця церква?
Я думаю, так. Телевежа досить висока. Зараз ще піднімемось сходами, трішки там згори познімаємо. Чуть-чуть піднімемося. Ось цими сходиночками, там, де наші дівчата пішли, знімемо згори. Ось ми піднімаємося і вже без парканів все видно.
Дивіться, тут класно.
Тут хоч можна гарно зняти Гамбург без сітки. І себе на фоні Гамбурга. Але тут класно. Вон ратуша. Ельбу видно, всі кораблики плавають, краса. Порт звідси так гарно видно. Вітряки он крутяться. Краса. О, ось і ці вежі, танцюючи, біля яких ми йшли.
Угу.
Оце тут, до речі, мюзикли відбуваються. До них возять човники, які так само розфарбовані в кольори цього мюзиклу. Ось цей жовтий — це Der König der Löwen. І у нас Eiskönigin. Так, назад ми вирішили спускатись сходами. Ми — це не всі ми, це лише половина з нас.
Це ліфт, дивися в цій трубі.
Ага. Ну, ліфт спуститься досить швидко. О, знов дзвони дзвонять. Дзинь-дзинь. Дзвони будуть дзвонити 11 разів.
Ух ти! Цікаво. Зараз підемо подивимось, як працює годинничок. Дівки багато втратили, що не пішли з нами сходами. Йдемо глянемо на механізм годинника. Як я вже казала, годинник на дзвіниці цієї церкви є найбільшим у Німеччині. Стрілки та цифри годинника покриті сусальним золотом. І кожен з чотирьох циферблатів має майже 8 метрів у діаметрі. Довжина великої стрілки близько 5 метрів, маленької – більше 3,5. Висота цифр 1 метр 35 сантиметрів, а вага кожної стрілки близько 130 кілограм. Тут на четвертому поверсі можна зупинитися, навіть вийти подивитися в віконечко. Це в яку сторону ми зараз дивимося? А, на вежі танцюють. Ага. Наші дівки вже, напевно, спустились. А ми ще на четвертому поверсі. Зато нам цікаво. Ми вже майже на місці. Звідки їхали ліфтом, туди й спустились. Як виявилось, ми подолали 453 сходинки. Ну і на сам кінець, звісно, ми мусимо зайти в церкву, подивитись на цю красу. Вона має величезний зал на 2500 місць, а також 5 органів, включаючи орган Маркусена та великий орган Штайнмаєра, котрий є найбільшим в цій церкві. Він має 85 регістрів та 6674 труби. 9 жовтня 2008 року ця церква отримала новий орган, який був названий на честь Фелікса Мендельсона Бертольді. Все. Michel, папа! Ми йдемо в парк Planten un Blomen, в який ми з Міленкою вчора так і не попали. В скляній будівлі відбивається церква Michel. А ми йдемо в той Dat Bakhus. Йдемо в Dat Bakhus. Ням-ням на булочки. Ми вже зголодніли.
Булочок скільки?
Оце ж оці походу, що ти хотіла.
Так, Францбротхен.
А оце все Францбротхен, бачиш?
Францбротхен.
Різні.
Так, і ціна євро 55-85, дивлячись, з чим начиночка. І кавуська. Такий францбротхен взяли, зараз будемо пробувати. Мілена захотіла просто круасан. Просто, це тьотіна Францбротхен? Чи...
Ні, моя ось це твоя.
А, це моє? Це в мене таке з цільнозернового.
Моя оця.
Так, пробуємо. Фудтур. Ну, це дуже класно. Кориця і цільнозернова. Ванілля лате. Моя дитина ховається, не показує, що їсть. Гімно мале. Парк Planten un Blomen. Йдемо дивитися.
Цей парк має 47 гектарів площі. Його назва Planten un Blomen – це нижньонімецька мова, що означає Pflanzen und Blumen німецькою або рослини та квіти українською. В цьому парку проводиться неймовірне шоу фонтанів влітку, на яке, на жаль, ми не зможемо потрапити сьогодні. Але ми хочемо відвідати дуже красивий японський куточок в цьому парку та обов'язково трояндовий сад. Хоча парк має дуже багато цікавих локацій, тематичних садів та озер.
Пам'ятник леопарду.
Я кажу леопард, бо плямистий.
Так, пантера в бронзі виконана.
А.
Нічого. Мені нагадало мого кота. Так, ідемо читати, як правильно називається ця будівля. Суд.
Ні, мабуть.
Красива величезна будівля.
Ну. Суд, це, мабуть, суди.
Це також суд. Будівля суду.
Це, мабуть, зала судова, а це просто як Міністерство юстиції.
А ось ця ще третя також, напевно, та?
Так.
Але красиві будівлі.
Бач, бо там вона от якраз теж тримає оці ваги, щось там.
Та, дійсно, дійсно, краса.
А це тримає меч. Може, це вже коли вже ти засуджений? Ти ще...
Та. Класно так гуляти, відпочивати. О, телевежа. Телевежа, якби там працювало кафе, я б вже там була. Так, а
Нам треба в той бік перейти. Ми зараз ми тут, а нам треба в цей парк.
написано, де ми є?
А прийшли ми звідти?
Ага.
Так.
Оцей куток, так?
Ні, не з самого звідти.
Ні?
Ми десь сюди заходили.
А.
Та, он суд, ми сюди заходили, це суд, суд, суд.
А нам треба сюди?
А ось ми, ось тут, там, де оце.
А.
Тут цікаво так зроблено, коли все зеленіше, напевно, в усіх цих отворах квіточки цвітуть.
Яка локація гарна.
Які гарні.
Посидіти, ось білі такі крісла. І біленькі красунечки, які цвітуть.
Ну.
Боже, їх тут багато.
Такі великі.
Крокуси, вау! Там, до речі, якась оранжерея з кактусів. Зараз підійдемо, подивимось. <laughs> Оце сюди можна зайти чи навряд чи? Дуже багато різних видів кактусів. На жаль, ботанічний сад зачинений на ремонт зараз.
Ось дивись, ти бачила це? Високе таке.
Ух ти!
Круте.
А як то воно називається, як у вазоночках оце садять маленькі? Бонсай, та, дійсно. Вон яка краса.
Я й не знала, що воно бонсай називається.
Який тут спокій, затишок. Це у нас японський куточок. Навіть ось написано японською мовою. Ми йдемо далі дивитись. Hier wird neu gepflanzt. Ага, тут посадять нові рослиночки. Ось ці всі ялинки красенні. Струмочок дзюркотить. Ця частина парку мені дуже подобається. Прям капець. Що це ти, Мілочка, таке цікаве знайшла? Це сонячний годинник? Буде світити сонечко, то ти завдяки тіні побачиш, котра годинка.
Якщо сонечко буде.
На жаль, телевежа зачинена для відвідування із 2001 року через забруднення азбестом. Весь цей час її ремонтували, але обіцяють вже наступного року відкрити її для відвідувачів.
Де вона? Отак. Чик. Взяла в руки. Ну, хіба це не красиво? Я б сюди ходила щодня. Мілуся! Ку-ку! Ти вже втомилась ходити? Тільки не бльовкни, дитину.
Ага.
І ще пройдемо трішки туди.
Обійдемо, щоб це і до троянди.
Ух ти, то йдемо далі до троянд. Йдемо по колу. Маємо дійти до трояндового саду Розенгартен. Тут взагалі нереально красиво. Ух ти, як там дзюрчить водопадик. Просто бомбезно. Йдемо далі, тут по стежечці, по мостиках таких красенних. Боже, як то гарно. А ось і моє дитя.
Що, закалампетила тебе вже?
Та, я знаю, але ось білочка, дивись, ось, ось, ось. Ми йдемо біля цього водопадика. Клас. Трошки ми зробили пробку, щоб зняти себе на фоні водопаду. Але нічого страшного, потерплять.
Ну.
Краса. Подивись, які кольори насичені.
О, нормально. А ну, Віола?
Ми вже... Ой, що це таке? Включилися, <laughs> боже мій, включилися полив газонів. Ми чуть не попали під цей фонтан. Ось. Оприскує газони. То капець. Без попередження. Тікай, Мілка! Мілка! Мілка, тікай бігом, бо тебе в електричку не пустять зараз мокрою. Ми йдемо вже на нашу електричку, на наш АКН. Прогулянка на сьогодні завершилася. Вон моє дитьо літає по парку. Гарно погуляли, але найбільше мені сподобався японський куточок. Це взагалі неймовірно класно. А ні, ми ще зараз підійдемо до Розенгартен, трояндового саду. Я вже бачу, яке воно гарне. Я так люблю троянди, а тут їх багато. Ось такий бомбезний Розенгартен тут. Різні-різні троянди. Напевно, що всіх можливих сортів. Це вже точно наша остання локація. Бо я вже думала, що там була остання локація, але я забула за Розенгартен. Бітрозен, бурячкові троянди, штамрозен. Не знаю, як перекласти. Які кольори. Які кольори. Тут не лише троянди, бачу, тут різні квіточки, ромашки, які цікаві арочки є. Як воно красенно, коли воно все цвіте. Ось ще алея з арочками. Так, по колу, по колу. Краса. Пахне гарно, так гарно, наче дома от троянда пахне. Все. Біжимо на нашу електричку. Давай лапочку, моя кицюня. Нагулялася сьогодні. Кілометраж трошки находила. Біжимо. Побігли. Ми зараз з Мілочкою гуляємо по Кеннеді Брюке в Гамбурзі. І позаду нас така шикарна панорама туди на центр Гамбурга, де у нас ратуша, в якій ми були кілька днів тому, церква Сент-Ніколаус Меморіал, на яку ми піднімалися. Ми йдемо далі, гуляємо навколо озера. Озеро це величезне. Це верба, яка в воду опустила гілки. Йдемо на лавочку трошки.
Такий туман сьогодні над озером, але добре, що немає дощу. Ми гуляємо трішки навколо Alstersee, це велике озеро, і якщо по периметру його обійти, то це десь 7 кілометрів пішки. Тут навколо озера дуже красиві будівлі, тут багато посольств. А це, ймовірно, ми дійшли до українського посольства, тому що бачу, що на флагштоку висить прапор України. Трішки туманець, але добре, що вже сонечко хоч трошки виглядає з-за хмаринок. Які тут качечки вздовж озера їм пороблені якісь такі місця, де вони можуть відпочивати, та з камінчиків викладено. Йдемо на такий красивий мостик. Погуляємо з Мілочкою. Ой, розпогодилося взагалі. Інший геть краєвид. Яка краса, ні, Мілочка? Мілочка навіть в рукавичках, які ми вже тут в Німеччині купили, бо трішки воно захолодно нам. Така краса навколо. Слава Богу, як по замовленню виглянуло сонечко. А тут, напевно, зупиняється якийсь із човників. Написано Рабенштрасе. Там центр міста, в якому ми гуляли. Давно мріяла сюди попасти, Мілочка, правда? Просто так з мамою погулятись по Гамбургу. Це зараз ми в парку, Альстер парк, біля озера Альстер. І газони, по газону гуляють дві гусочки. Ми тут знайшли гойдалочку. Та, йдемо подивимося, що тут ще якісь дві статуї хлопця і дівчини з арфою, наскільки я розумію. Орфеус und Eurydike. А Мілка досі катається. Йдемо далі. Скульптура називається «Дітки, котрі запускають повітряних зміїв». Через озеро видно, скільки яхточок стоїть. Там, до речі, разом з німецьким прапором майорить прапор України. Ми кафе знайшли, але дуже дороге. Ми зайшли в звичайний торговий центр, зайшли в маркет, взяли круасан Мілці, яка бідна зголодалася, і йдемо гуляти далі. Це будівля університету. Der Forschung, der Lehre, der Bildung. Це інтерактивний звуковий колаж про сторічну історію Гамбурзького університету. Просто покрути ручку. Бачиш, воно розповідає тобі. Там далі і далі це все територія університету.
За всі дні, які ми були в Німеччині, ми дослідили багато цікавих місць у Гамбурзі, але це місто має ще чимало красивих локацій, які ми обов'язково побачимо під час нашої наступної подорожі. Дякую всім за перегляд!